Так, я тут не взяв. Ладно. Оп. Тут должно було намерзнуть уже. А, та вроді отчепилась. Чи ні? Да, отчепилась. Якісь нитки. Ополонка не замерзла. Ого. Вообще ни разу. Тут пшениці насипано. Так, не поняв. Ой-ой-ой. Та ні, ребята, ну вас нафіг. Ви подивіться. Ого! Ого! Я не поняв анекдота. Промоїни, по-моєму, називається. Дивіться, тут хороший, а там попромивало. Ось, о, фігак. Офігеть. Я догадуюся, чого це дирка. Бачите, жопошників на льду. Це вони сіли коло пшениці і жопами розтопили кригу. Ні, ніфіга не жопа. Да, щось мені не нравиться це. Та все, я прийшов. Я вже прийшов. Ну його в баню. Це капець. Плітка коріандр. Те, що доктор прописав. Ванілью я би задуплив. Але не цього разу. Нам чисто смішать, щоб чисто до грузика причепить чуть-чуть каші. Хотів сказати, найстрашніше не те, що льод тріщить і розходиться, а те, що риба не клює. <laughs> І риба заклювала. Батіскаф заловив нано-чопаріка. Капець. Хамса в магазині крупніша, як то кажуть. Може буде крупніший, як не, підемо в толпу. Толпа наша все. Поплавчанки ні на що не реагують. Хоча до криги тут були карасі. Поплавчанки закинуті, крига під ногами просто плаває.
Та вроді крепкий. Ну, слово "вроді" це не про нас. Надо бути акуратнішим. Бо це просто габела. Рибаків не просто так нема, попровалювались і на середині, і попід берегом. Да. Туман під'їдає кригу прямо на очах. Дивно, як ніхто ще на середині не провалився. Але при цьому картина та сама. Ноль. Повний ноль. Тільки я рипнувся і притопило. Так, все, розворачуємо міномети. Риба пішла. Уже крупніша. Пузанка нагадує. Красава. Ой, так оце нехорошо. Добре розпуталось. Погнала. Ніфіга тут нема, крім відкритої води містами. Того йдемо в толпу. Як відомо, толпа наше все буде. Зараз тільки підемо провіримо, що там в толпі ловлять. Оп, страшно интересно. Ах ти ж покльовочка. Час, наверное, стояла. Я вже три рази планував уйти. Таранечка. Оп. Ну, де одна, там і дві, там і три. Живцова. Ну, жерлиці я не брав. Ну, обязательно надо було в руку висратися. Ну, йоханий бабай. От так от лайфхак. Наліпили каші і доставка прямо на дно. А толку грузик 10 грам. Що хочеш, дотягне до дна. Хоч і течення не слабеньке.
Ну, часа в 3-4 будет.
По-іншому ніяк. Ого, надо добавить глибини з носа. Оп! Отак от тарань якщо клюне, то буде видно все одно. Ще щас ракетного удара не хватало десь по аляудах. Прецеденти просто були не на ровному місці. Приїжджаю, сонечко світе, водичка ще гуляє. І тут два ескандера по боках. В пару кілометрах від нас по полю. Як шарахнуло, ну, я на этом все. <laughs> Мої полномочия і закончились. Смився, думаю, мало ли. Та зараз ми от моста, піпець як близько. Цілий час без клюваки. Течія пішла, зараз уже припинилась трохи. Хоч іще раз наостанок прикормив, але толку нуль. Як бачите, рибаки розходяться. Так, а що це ти там багранув? <laughs> Дивіться, дивіться, одну рибину достав і всі пішла, пошла жара. Окуня, походу, достав. Ну, тут льот такий собі. Робочий, да. Окунця взяв. Окружаємо його. <laughs> В атаку. <laughs> Штурмувати діда. Це ж той, да, в зеленій шапці. Він тут був, окунця теж витягнув. Ну, то таке, риба не клює. А значить, нефіг напрягатися. Підемо макаронів чорі зварим та пожарим. Да, окуня достав. Та одного достав, усі сразу побігли. Чепуха. О, тут он, дивіться, опять мотиля щось об'їдає. Штурхає поплавок падлюка, ну при цьому не може зажрати там крючок вообще 14 номер вроде, чи 16. Дурка полнейша. Мелочь яка-то. Раз тут интеркрыль полномочия все, в Херсоні для интеркрыля <laughs> полномочия всегда найдутся. Пакуємо вудки. Може, не, пельменів не візьму, я на дієті. Худаємо. Надо за місяць 10 кіл скинуть. Осталося 15 днів, а скинув всього 5 кіл. Ну, покотили до машини.
Туман льот під'їдає, ну не так, щоб аж сильно. Завтра ще, думаю, можна вийти. Ви тільки гляньте. Післяобідній сон. Фу, засцяний, засцяний повністю. Ох, я вечором з рибалки прийду, я тебе викупаю, свинтуса. Застявся просто капець. По гульках, по дівках набігався і рішив поспати. Раніше днем ніколи не спав. Отакий от свинтус, пролайкайте рижечка. Підписуйтесь на продовження. А я пошкандивав, тільки вперед. Надо шукати, я утром.
Боже, яка холодина на цьому льду. Вчора так класно, сонце світило.
А, ну так і утром сонце було, надо було утром.
А щас який дубар, це капець.
Кажу, я утром на котловані став, нифига вообще.
Так, ти ж мене хоч не знімай.
Та воно вийде через год, якщо попадеш.
Мене не надо, я плохо вигляжу, я замерзла.
Ніхто тебе не взнає.
<laughs> Ну, та де там не узнає. Мене люди якісь непонятні со мною здороваються.
<laughs>
Кажуть, ви кума Оля, говорю, яка Оля, ви що?
Як у світа.
<laughs> Ой, извините, <laughs> о, господи.
Блін, як вони тебе запомнили? Я себе не запоминаю в лице.
Ах, капець, який дубарь.
Утром сонце світило, я кажу, десь півчаса на котловані простояв, нифига вообще. А потім дивлюсь, тут достають.
Та вчора така, боже, сонечко світе, тепло. Я вообще вчора прям сиділа спокійно. Сьогодні, блін, просто мерзну та і все. Ні, там, кстати, тепло, там щось ніхто нічого не достав. Десь ззаді мене тут океан людей.
А вже розходяться щось быстро.
Боже, хоч би сонце вийшло.
Та що ж там уже вийде? Наоборот, надо хмарність, по сонцю не завжди риба клює.
Ні, вчора клювала по сонцю краще, ніж сьогодні.
Ну що, зараз сніжком присипало, вже не так буде світло там внизу, риба темноту любе.
Угу.
Ну, завтра утром вийду, жерлиці візьму. Сьогодні без жерлиць був.
А Колька ставив, нічого не було. Тут ось рядом ставив жерлиці.
А, сьогодні?
Угу.
Ну, все одно треба пробувати. Це діло наживне. Це таке.
Там десь сиплеться.
Та чорт його знає. О! На опариша.
Я скільки пробувала, не було на опар.
Та зараза, ці ж окуня кругом.
Угу.
Воно як найдуть, то все, считай, пропало.
Да, у мене окунь цепляв.
Та зараза, палець забагрив.
Я поїхав, купив опаришів на Шуменській, но при этом обратно забув черви з холодильника достати, вони вже місяць в холодильнику живуть. Сьогодні прийшов сюди, у мене п'яток черв'яків тільки живих. Дожило до рибалки, в коробку не провірив. Схватив, що було, думаю, та є тісто, є кукуруза, ага. На кукурузу навіть не дибнуло.
Ні, на кукурудзу. Це треба, щоб багато риби було, щоб кукурудзу їли. Бо тут не.
Та-да. Оп, і мовчав, сів і мовчав. Карась. Почти живцьовий для цієї щуки, що тут. Думаю, дибало, дибало, перестало. І сьогодні отак часто було. Дибало, дибало, перестало. Перезакидаю, там карась сидить.
Угу. На
Да. Так, що це було?
Я ставила ноль вообще.
Так. Опариш це хорошо, но головне, що окунь. Основна біда з опаришем це окунь.
Ну да.
Як і з черв'яком. Основна біда це чортів окунь.
А ти на дно положил?
Да, у мене на дні стоїть.
Сейчас попробую. У мене щось нічого не получилось. Може, у мене опариші невкусні.
Може бути. Маслом надо, пожарить їх з маслом, запекти в духовці.
Та ні, у мене ж пінка.
Та я теж не крупні вроді брав. Мені ще й скидку зробили, дві пачки за 50 гривень, а не по 30 гривень. Ця продавщиця мене узнала на Шуменському. <laughs> Скидка для воєнних. <laughs>
Прикольно.
Ой.
В этом фанатику 15 гривень пінка. Я оце взяла, боже, вже місяць, наверное, не один не окуклився. Така красота, ну мілкувата, конечно.
Ну це ж пінка.
Угу.
О, вона, шайба. Тільки вітра не хватало.
Що такий вітер холодний сьогодні?
Окунь зараза підійшов стайой, причому не було, не було. Тепер тільки опусти і єсть. Стайна зараза. Це не так, що викинув і більше не клює.
Йоршиків, видно, вже висмикали. Вітер розганяється. Надо на дві удочки, що ж у тебе одна?
У мене і одної не було, мені
Подарили?
дядька подарив вчора.
А. Та це така безполезна штука, ці зимні удочки. Штук 5-6 рибалок в лучшем случае в году, і все остальне время лежать в шкафу, пылью припадають.
Отож.
Ну, а з другої сторони, їх легко зробити з любої палки, намотав, он комишину метрову взяв
Угу.
і погнав. В Олександровці ото відро по відру.
Так, помню. Да.
<laughs>
Да. Угу.
Оп, о! І ще одна. На опарика.
Один в тебе чи два?
Два. Ой-ой-ой.
Вибирай.
Ой-ой-ой, попуталось.
Ну, що там мені не поможе, нема, не поїдеш.
Ася-сяй. Оп. Ща на вечір піде. Я так само утром сказав, коли 3 чи 4 штуки підряд достав, ще й одна така за 200 грам, ух, як от довоєнна, довоєнна именно, з ікрою, як з лодки.
А там дядька достав грам на 300.
А.
Как красиво. Одну таку на черв'я. Тоже думав, що буде ловити. Ніфіга, більше не.
І ніфіга. Дергає капець окунь. Дивіться ж. А ні, йорш, думав окунь, дьорга, що дурний. Йоршик. Ясь.
Чо? Ой, та я сьогодні їх натягався, спочатку викидав, потім почав собирати, і вони перестали ловитися. Я зробив вивод, що це один і той самий клював. В нього ума хватає розвернутися і схватити ще раз. Дурна риба, прожорлива. Год 30 не було ну, 25 точно його не було.
Да, давно не було.
Давним-давно ловились вообще.
Тараняка з'їсть.
Та ні, він таке. Хіба що якщо зварить. Він ще тарань повибира серед красноперки. Ой. Та йома, вже сидить окунь. Думаю, що воно таке. А окуня які тут, йо-майо. Всім окуням окуня. Таких іще пошукати надо. Повішав черв'яка. О! Йоханий бабай, сошла.
Козлик?
Здоровенне щось, я не роздивився. Може,
Козлик, по-моєму.
сразу тільки черв'яка повішав.
По цвету вроде як козлик.
Та мені сонце світе.
А він такий плаский же ж і кажеться великим.
Угу, вхлібало. Блін, ну червей же що півтора штуки осталось. Всі в холодильнику лежать. Як я міг забути? Ладно, тут будуть опариші. Моментально стояло було опустить покльовка і попер.